Проект бюджету двадцять чотирнадцять – межа виживання для кожного галузевого напрямку в Україні, запевняють політики та експерти, аналізуючи головний державний кошторис на наступний рік. Голова Конфедерації профспілок Михайло Волинець каже, проект закону хоч і на стадії погодження у парламенті, але скрутні часи для освіти, медицини, нацоборони неминучі.
Дохідна частина цього проекту бюджету не збалансована. Вона поки що визначається на рівні триста дев'яносто два мільярди гривень. Бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік не буде поповнюватись так, як це передбачено в проєкті. І звідси не будуть здійснюватись відповідні випа-, виплати або буде виникати заборгованість по заробітній платі.
Згідно із проектом бюджету, прожитковий мінімум за неповний рік зросте лише на вісімдесят гривень. Волинець каже, таке підвищення – справжній сміх на фоні постійно зростаючої інфляції і здорожчання товарів. Голова профспілки працівників НАНУ Анатолій Широков, слова колеги, підтримує.
Підвищення такого соціального показника, як мінімальна зарплата, людям в бюджетній сфері практично не дає нічого. Воно стосується лише перших чотирьох або п'яти розрядів найбільш низькооплачуваних людей. Нижче межі мінімальної зарплати йому доплачують, а далі все стоїть. Так все стояло у нас в тринадцятому році, і така ж ситуація буде на перше півріччя наступного року.
Чи не найбільшої скрути, зазначають фахівці, зазнають працівники тих чи інших галузевих напрямків. Лілія Гриневич запевняє, утримання дітей із школи відтепер ляже виключно на плечі батьків. При критично мінімальній межі виділення коштів на одну дитину від дев'яти тисяч у міській школі і до п'ятнадцяти тисяч гривень у сільській, у державному бюджеті закладено лише вісім тисяч гривень на рік з розрахунку на одну дитину.
Закладанням такої цифри до бюджету одразу центральна влада спонукає місцеві органи самоврядування закривати школи. За попередні чотири роки закрито понад тисячу триста шкіл перестали функціонувати в нашій країні. І ця тенденція буде далі поглиблюватися.
Та найбільш загрозлива тенденція, зазначає, зміна пріоритетів фінансування тих чи інших галузей, наводить приклад.
У дві тисячі чотирнадцятому році у бюджеті закладено для Національної академії наук дві цілих сім десятих мільярда гривень, що по тих часах практично, е, консервує ситуацію. Зате бю-, бюджет Генеральної прокуратури становить три цілих дві десятих мільярда гривень. Тобто ми перетворюємося з держави, яка мала би, е, пріоритетами визначати освіту і розвиток науки, в державу, яка сьогодні є поліцейською.
А от секретар комітету з національної безпеки і оборони Сергій Каплін розповідає про проблеми фінансування профільних галузей, як то Збройних сил та прикордонної служби. Каже, з передбачених указом президента двадцяти чотирьох мільярдів гривень виділено лише чотирнадцять.
Це Відповідно до запиту Міністерства оборони, всього сорок три відсотки. сорок три відсотки від тієї потреби, яка, власне, є. Повністю згорнуто усі соціальні програми, повністю згорнуто усі е, передбачені законом надбавки до, е, власне, е, програм е, соціального забезпечення військовослужбовців.
На додачу, за його словами, контрактна армія в цьому році взагалі не отримала фінансування. Хоч цей напрямок визначений як пріоритетний. Політики і фахівці зазначають, що всі складнощі ще попереду, адже виконати навіть такий недолугий бюджет неможливо. Кажуть, існує прихований дефіцит бюджету, що складає понад сто мільярдів гривень. Якщо бюджет двадцять чотирнадцять не буде переглянуто, запевняють, галузеві профспілки у січні проведуть низку страйків по всій Україні. Ірина Фомиська, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.